А ось квартал. Опа, Gangnam Style. Стоп, стоп, стоп.
Стоп, стоп, стоп. Оце от гарне слово, на цьому потрібно було б закінчувати. А сьогодні ми згадаємо найвеселішу або ж крінжову, або ж просто забавну рекламу з дитинства. Якщо не бачили першу частину, посилання буде десь під відео. Там теж дуже весело, переходьте і дивіться. Ну а ми погнали старіти весело.
Діджус Стайл. Це все Діджус Стайл. Пакет Діджус Стайл. Тобі скоріше треба брати. Тариф з трьома нулями. Дешевше лиш мовчати. Нуль мережі, нуль в інтернеті. На жарти нуль. Нуль, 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 нуль. Це все Діджус Стайл.
О, господи.
Це все Діджус Стайл. Опача. Оп, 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 оп. Це все Діджус Стайл.
А,
Нуль на Київстар, інтернет та жарти.
ну так.
Діджус Стайл. Дешевше тільки мовчати.
Ой-ой-ой-ой. Окей, так, по-перше, це реклама дві тисячі тринадцятого року, тож робимо знижку на це. Прикольно взагалі усвідомлювати, що ця пісня Gangnam Style вийшла вже більше одинадцяти років тому. Уявляєте, як швидко час летить? А по-друге, знаєте, як кажуть, якщо ти як автор переглядаєш свій твір через декілька років і тобі за нього не соромно, то ти поганий автор. Що ж, впевнений, Зеленський гарний автор. А якщо в майбутньому стану президентом, то видам указ, щоб повидаляли усі мої ролики, бо ну його.
Кожну родину
Ой, зараз це максимально весело дивитись. В епоху шортс, рілс, тіктоків у тебе є взагалі три секунди на те, щоб зачепити якось глядача та утримати його. А реклама дві тисячі десятого показує нам чотири секунди, як просто летить соняшник. М.
добру надію, чисту, як небо, як наші мрії.
О, Софія Ротару теж нікуди не поспішає.
Олія Стожар, Стожар.
Кайф, кайф. Ладно, Софії Ротарі, Ротару, а вона взагалі відмінюється. Можна нікуди не поспішати, а нам ні. М, так, пам'ятаю щось таке.
Что я здесь делаю?
дев'ятнадцять років.
Попался.
По-перше, одружуватись в вісімнадцять років завжди погана ідея. Відірвала сережку. Опа.
Помнишь?
Молодежна. Ха. Да, хотів би я подивитися, як вони в реальному житті при вільному падінні утримали б сухарик у роті.
Флінт, вкус, который не забыть.
Насправді, оцей флінт з біконом був одним з найсмачніших, я його дуже гарно пам'ятаю, і зараз, зрозуміло, такого немає.
Увага! Саме час завітати в Макдональдс.
Макдональдс.
Адже віднині чізбургер коштує одну гривню дев'яносто п'ять копійок, гамбургер одну гривню сімдесят п'ять копійок. А морозиво ріжок просто смішна ціна – сімдесят п'ять копійок.
Ну.
Завітай і переконайся, Макдональдс – висока якість, помірні ціни.
Ні, це не смішно. Зараз це взагалі не смішно. Єдине прикольне, що гамбургер як в двотисячних виглядав, так він виглядає і зараз.
Не сумуйте! Ось і ведмежуйки!
О, пам'ятаю цих ведмежуйок.
Вітаміни, які граються, як маленькі ведмежатка. Щоб стрибати вище неба, вим'я всіх
Ну що, він прям до рота стрибнув?
перемагати, треба смачні ведмежуйки, кожен день усім жувати.
Я тебе з'їм зараз.
Ведмежуйки, Кіндер, Біовітан, веселі вітаміни для розвитку дитини.
Ой.
Від Байер.
Дуже нагадало мультик «Повний розковбас», де їжа виявилась живою, і там був повний треш, тож це також трошки трешово, по-моєму. Кому прийшла думка, що живі вітаміни, які самі стрибають тобі до рота, це прикольно. Ні, це крінжово. Картопля люкс. Ммм, чіпсики. Я хотів чіпсиків.
Зустрічай шалений смак. Чіпси Люкс Angry Birds зі справжньої української картоплі, з оригінальним дизайном та крутими смаками.
О, Angry Birds. Ой, ці смаки.
Чіпси Люкс Angry Birds. Лови ульотний смак.
Насправді саму рекламу я не пам'ятаю, бо це реклама дві тисячі чотирнадцятого року, я вже був в універі і телевізор не дивився. Але хочу побомбити за смак. Ну хто додумався зробити чіпси зі смаком коли? Це нахуя взагалі? А давайте зробимо чіпси зі смаком коли. А колу зробимо зі смаком бекону. А бекон зробимо зі смаком снікерса. Якість, звичайно, не дуже. Але це реклама, це от концентрат ностальгії.
Ти не ти, коли голодний. Не гальмуй.
Не гальмуй, снікерсуй.
Снікерсуй.
Кайф, кайф.
Не гальмуй. Снікерсуй.
Супер. Ця реклама, або ж взагалі рекламна компанія Snickers, оце «Не гальмуй, снікерсуй», це одна з цеглинок, на яких побудоване дитинство. Тож цією рекламою можна просто насолоджуватись. В ній все гарно, ну, крім якості. О, да, гарно пам'ятаю цю рекламу. Це дві тисячі тринадцятий рік. Ай, вона кожного разу змушувала тебе ніяковіти перед телевізором. Сидиш такий...
Поруч батьки, звичайно, і ти такий, ну, мені не цікаво, мені не цікаво.
Презерватив — твоя гумова броня.
Гумова броня. Взагалі корисна соціальна реклама, нічого сказати. Хух, як вам? А напишіть, яка з реклам з дитинства вам запам'яталась найбільше. За найкращий коментар я відправлю пачку жуйок Турбо. Пишіть коментарі, отримайте жуйки. Ну а якщо ти також пам'ятаєш всі ці реклами, то у мене для тебе дещо є. Це настільна гра "Ти старієш". Повір, вона тобі точно сподобається. Посилання на гру буде під відео, переходь, ознайомлюйся. Запевняю, ти не пошкодуєш, діду. І не забувайте, головне старіти весело.